Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу розказати про свої сорти помідорів, які я вирощувала цього року, дві тисячі двадцять третій рік. Хочу зазначити, що я недавно почала вирощувати помідори з насіння. У мене нема дорогого такого насіння. Я звичайні пакетики в магазинах купляла різних фірм. В цьому я ще не є такий знавець, але все рівно можу сказати, що не усі фірми мають гарне насіння. І я ще маю деякі такі сорти помідорів, які мені подарувала моя підписниця Галина, які в магазинах просто неможливо знайти, або вони рідко бувають. Хочу сказати, що я вже одне відео випустила, там я розказала про своїх чотирнадцять сортів помідорів, які я вирощувала, і два гібриди. Всього в мене було два гібриди і дев'яносто вісім сортів помідорів, які я цього року виростила. Так, розпочну я ось з такого помідорчика. Це італійське насіння. Називається цей помідорчик гігант помідор без насіння в перекладі. Я напишу, як правильно воно пишеться. Ще хочу сказати, що це не є найбільший помідор. Я вам покажу, який в мене був найбільший помідор цього сорту. Зараз я зважу, стоїть на нулю, і цей помідор важить шістсот сімдесят вісім грам. А у мене є такий помідорчик, який важив кіло вісімдесят, здається. Я поставлю фото і також поставлю фото, що я його вирощувала в теплиці, щоб ніхто не подумав, що я, можливо, звідкись принесла. Це я виростила. Так, і розріжу, тому що мене декілька людей питало, що ж це за помідор без насіння, тоді як його вирощую, якщо він не має насіння. Все ж таки він має насіння. Так, мені тут написали, що треба впоперек ось так розрізати, щоб було краще видно насіння. Подивіться, зовсім він не є без насіння, має насіння так, як і інші помідори. Можливо, трошки менше. Я буду сьогодні вибирати з цього помідора насіння, тому що я хочу зберегти цей сорт. Хочу ще сказати, що я дуже багато насіння цього помідора посіяла, але в мене лише один помідор виріс. Уявляєте, чомусь багато насіння не зійшло. Можливо, він добре не дозрів, або тому що це зміна кліматичних умов, де Італія, де Україна, звісно, там зовсім інші кліматичні умови. Ну, надіюсь, що я збережу цей сорт. Я навіть не знаю, чи це сорт, чи гібрид, я добре не подивилася, надію, що це сорт. І буду вирощувати надалі.
На одному кущі ось такого помідора я вже один зірвала насіння, зібрала. Це третій помідор, бо ще один був десь такого розміру, другий був кіло вісімдесят, і, і оце третій шістсот з чимось грам. І ще там є помідорчики, це не усі. Ще я покажу, скільки там помідорів пізніше. Я пізніше виберу насіння, а зараз хочу попробувати, що ж це за помідор і який він на смак. Я його різала, він дуже м'ягенький, все ж таки це, напевно, сорт, тому що гібриди вони мають тверду шкірочку, переважно вони твердуваті. І він дуже соковитий, бачите, сік потік уже. І я попробую. Так, ще попробую, бо не розпробувала добре. Ну, щоб він мав дуже гарний смак, я не скажу. Звичайний червоний помідор. Ледь-ледь є така кислинка, але вона не дуже така, щоб відчувалася, та як американського ребристого, бо в американського ребристого там дійсно така кислинка є добра. А тут менша кислинка. М'ясистий, дуже соковитий, гарні масою плоди, тож можна вирощувати. Рекомендую, хто таке буде мати насіння. Звісно, можна попросити. Зараз багато знайомих виїхало в Італію, що вам вислали таке насіння помідорів. Так, потім насіння зберу, а зараз буду продовжувати. Італійське насіння добре мати, але українське теж добре мати. Тож зараз я вам покажу. Це є українська Олена. Це фірма Агровест. Одна ось така виросла, а друга така, хоча на одному кущі росли. Так, зважу я. триста тридцять чотири, триста п'ятдесят три, майже однакові. Так, буду розрізати більш такий дозрілий помідор. Ще добре не дозрів. Ось таке, така м'якоть. Має насіння. Ось, попробую. Українська Олена трошки солодша. Помідорчик м'ясистий, соковитий, має трошки кислинки, а трошки солоду. Але він не є кислий, він такий приємний на смак. Ну і вага хороша. Більшість помідорів були такою вагою. Тож рекомендую українську Олену. Вона відноситься до рожевих помідорів. І італійський цей сорт, він високорослий, і українська Олена теж високоросла. І третій сорт, це називається Indigo Rose. Це ось такі помідорчики красиві, подивіться, дуже симпатичні. Теж фірми Агровест.
Я вже показувала один такий темного кольору, це був атомний виноград Бреда, а це Indigo Rose. Коли вони дозріють, то вони такі дуже м'ягенькі. тридцять три, сорок сім, тридцять шість, сорок два. Ось такі від тридцяти п'яти до сорока двох. Хочу зазначити, що вони такі темно-фіолетові, можна сказати, майже чорні, а ось з цієї сторони, якщо вони ось так один до одного і немає сонця, то вони такі, бачите, ось такі мають не дуже темні. Або якщо листя прикриває мало світла, то вони тоді не темніють. Так, де найм'якший? Оцей найм'якший розріжу. Так, я розрізала і подивіться, який на сливу похожий. <laughs> Або на виноград навіть більше похожий. Є такі крупні виногради, і зараз я попробую. І якщо чесно, то на смак він ніякий. Він не має ні солоду, ні кислинки, нейтральний. Їсти можна, але щоб він смакував і хотілося ще з'їсти, то ні. Я половинку з'їла, нічого не відчула, ніякого смаку. Ще другу половинку з'їла, щоб добре визначити. Мені він на смак нейтральний. Але красивий помідорчик вирощувати можна. Indigo Rose. Я думаю, для маринування дати в баночку і жовті, і рожеві, і ось такі темненькі буде дуже красиво. Так, ще я хочу ось такі маленькі показати, коли вже говоримо про фірму Агровест. Це такі черіки, які називаються Спенсер. Дуже маленькі, нема що важити, але двадцять грам мають. вісімнадцять. Розріжу і попробую. Ось так вони виглядають. Багато насіння мають. Має грубу шкірочку, але на смак, як черік, смачний. Оця шкірочка дуже така тверда і жорстка мені. Я пробувала багато інших сортів, вирощувала чері, то вони такої шкірочки не мали. Вони мали м'якшу шкірочку і навіть часто то вони тріскалися. А ця така жорстка. Вирощувати можна, але є кращі сорти чері. Цей Спенсер чері не має такого солоду, як інші, як, наприклад, медова капля чи ще якийсь. Не дуже смачний. Хочу вам показати такий помідорчик, як апельсин. У мене вони були і менші, і більші. Я взяла такий більшенький апельсин.
Я минулого року вирощувала апельсин, ну і цього року теж, тому що він дуже урожайний. Переважно в мене були менші плоди, бо я вирощувала у відкритому ґрунті, а це ось такий попав. Я їх маринувала. Так, і важить він двісті сімдесят чотири. Розріжу свій апельсин. Ось такий апельсинчик. Соковитий, м'ясистий, не є солодкий, але і не є дуже кислий. Але смачно, хочеться ще їсти. Бо інколи вкусиш і не хочеться більше. А цей такий соковитий, смачненький. Хоча він не є солодкий дуже. Це помідорчик апельсин. У мене є ось такі помідорчики, які називаються рожева бурулька. Я точно не впевнена, бо в мене ще є казанова, то вони набагато більші. А ось ці менші. <clears throat> Є, ще вони схожі до коралових свічок. У мене є ще шоколадні свічки, а це рожева бурулька. Можливо, вони. Дивилася, ніби подібні. сорок п'ять, сорок дев'ять і п'ятдесят три. Такі помідорчики. Рожева бурулька. Так, він ще добре не дозрів, бачу. Ну і як більшість таких видовжених помідорів, має ось таку серединку, багато насіння. Добре його або маринувати, або в'ялити. Звичайно, хто інших помідорів не має кращих, то можна і їх і споживати. Або на салат. Знаєте, я зірвала, він ще не дозрів, тому точного смаку не можу сказати. Звичайний помідор, нічого особливого. Оце шкірка твердувата, оце все твердувате таке. Ну, для в'ялення і консервування саме те. Рожева бурулька, високоросла. Ще в мене ось такий помідорчик є, який називається Золото Ільїні. Але я його зірвала ще таким твердуватим, що добре не дозрів. Коли дозріє, то він такий аж оранжевий робиться. Так, я вже один розрізала, треба зважити. дев'яносто два грами. І воно цей такий подібний. Так, подивіться, як всередині виглядає. Трошки насіннячка має. Дуже ось тут так багато, бачите, такої оболонки зі шкірочкою. І попробую. Не є солодкий, такий звичайний помідор.
Що я можу сказати? На мій смак, то він мені не дуже сподобався, тому що він не є солодкий, я люблю солодкі помідори. Але так, то дивіться, скільки він рідини має, такий сочистий, гарний помідорчик для консервування, навіть для квашення. Я думаю, саме те, тому що він має ось тут таку оболоночку, таку грубу, ту шкірочку. І я думаю, буде добре для квашення і маринування. Це золото Ільїні, такий помідорчик. І ще в мене ось такий жовтенький помідорчик є, це золотий буратіно. Зараз важу. сто сорок два грами золотий буратіно має. Так він виглядає всередині. Золотий буратіно смачніший, ніж золото Ільїні. Бачите, має і м'якоть, має і рідину, яку, і насіннячку. І тут він не є такий твердий, смачніший він. Хочеться ще попробувати. Так, цей смачніший золотий буратіно. Наскільки всі помідори подібні, ці жовто-оранжеві, але все рівно є відмінності. Якийсь плоскіший, якийсь видовжений, якийсь має таке закінчення, як бурулючка така. Тож всі відрізняються. Цар труфель. Подивіться, скільки в мене їх є. Але ось цього року вони в мене ось так потріскали. Це в мене на городі вони росли. Бачите, від вологості. Це не є ще самий крупніший, ось і самий крупніший ще. Так, триста дев'ятнадцять, двісті сорок один, сто дев'яносто п'ять. Це цар труфель. І зараз я розріжу. Ось так цар, цар труфель виглядає. Має таку товсту стінку. І попробую. Смачний цар труфель. Мені сподобався. Немає дуже кислинки. Досить смачний, як на червоний помідор. Слідуючий хочу показати, це мікадо жовтий. Ось такий мікадо жовтий. Як для мене, то хурма, апельсин і мікадо жовтий подібні. А можливо, я щось наплутала. Не знаю, але я була дуже уважна.
Так, сто сімдесят грам має мікадо жовтий, сто двадцять грам, сто двадцять чотири. Так, зараз розріжу. Ось так виглядає мікадо жовтий. Що я хочу сказати? <clears throat> Він і м'ясистий, і має багато ось тут рідини, і насіння має. І попробую. М'ясистий, соковитий, але не є дуже солодкий. Переважно жовті помідори є більш солодші. Далі вам хочу показати ось такі помідорчики. І називаються вони шоколадний бізон. Так, зважу. двісті дев'ять, сто сімдесят один і цей сто шістдесят три. Так. Подібний, як чорний принц, такий всередині. Темнуватий. Бордово-вишневий. Має свій такий смак. Не можу сказати, що він мені дуже сподобався. Але м'ясистий, соковитий. Для мене він не дуже смачний. Якийсь він мені такий водянистий, не знаю чому. Хочу показати ось такий лимонний гігант. Є більші, є менші, але взагалі-то вони ще більші повинні бути. Минулого року в мене були більші плоди. Ну, можливо, і в мене були, але я їх вже зірвала. Так. Лимонний гігант двісті сімдесят вісім, сто сімдесят чотири і сто тридцять шість. Так, зараз я ось так тут виглядає він, лимонний гігант. Подивіться, який красивий всередині. Тут насінини які. Ви знаєте, і цей лимонний гігант теж якийсь такий водянистий, можливо, через те, що у нас постійно дощі падають. Немає такого дуже солоду. А так то дуже соковитий. Бачите, скільки ось цієї рідини. Хочу вам показати такі помідорчики, як Биче серце. Напевно, усі знають. Биче серце. Ось такі. Чомусь одні по довгості, а другі такі круглі виросли. Не знаю, чому так. Взагалі-то вони повинні бути як серце. Ось такі. Так, зараз важу. сто одинадцять, сто дев'ять, сто десять. І розріжу один. І теж повинен бути крупніший цей помідорчик. Подивіться, биче серце. Биче серце смачний. Теж має дуже багато і рідини, і м'якоті. Смачний помідорчик. Далі я хочу показати вам такий помідорчик, як чухлама. Ось такі чухлама, бачите? Трошки я зірвала навіть недозрілі, але ось такі вони оранжевого кольору і по довгості. Так, сто чотири, дев'яносто один, шістдесят шість, сімдесят п'ять. Так, візьму дозрілий більш-менш і попробую на зріз. Може, він добре не дозрілий. Здається мені, що його добре в'ялити, ось ту м'якоть забрати, а самі стінки досить такі товсті, і добре їх сушити і заливати потім олією. Або маринувати можна. Так, ще треба було, щоб він трошки дозрів. На смак мені дуже сподобався. Смачний, тому що він солодкий. Мені щось помідори подобаються солодкі. Але це у кожного свій смак. Ось такі в мене були помідорчики на сьогодні. У мене є сто сортів. Надіюсь, що решта я теж ще зберу, яких в мене тут немає в огляді, і ще вам покажу. Я дуже боялася, що буде фітофтора, якось ще мої помідорчики витримують. Листочки я постійно обрізаю, ті, що погані, з плямочками.
І так я зберігаю і продовжую плодоношення помідорів.
Усім дякую за перегляд, усім дякую за підписки. Я дуже буду рада, якщо комусь хоча б один сорт сподобався з мого огляду, і він собі захоче придбати такий сорт. До зустрічі! Всього доброго!